Першого жовтня 1931 року Харківський тракторний завод ХТЗ випустив перший трактор СХТЗ 15-30. Завод у Харкові збудували менш ніж за 2 роки. Територія майбутнього промгіганта на початку знаходилася за межею міста, за 15 кілометрів від околиць тодішнього Харкова. Під будмайданчик відвели близько 600 гектарів. З них 150 – це була територія майбутнього заводу, а решта – тимчасові поселення для робітників та техперсоналу, склади, адмінбудівлі тощо. До будівництва заводу залучили від 12 до 15 тисяч людей. Для них збудували два поселення – північне та південне. Там були не тільки житлові бараки, але й медзаклади, їдальні, лазні, магазини тощо. У день, коли з конвеєра зійшов перший трактор, традиційно провели мітинг. За кермо посадили ударницю тракторобуду Марусю Бугайову. Перше випробування нового виробу провели в Андріївській комуні «Надія». Конструкцію трактора більшою частиною скопіювали з американського аналога. Вже в жовтні 31-го ХТЗ випустив 50 тракторів, а в грудні більш як 800.